Дане відео присвячується нововведенням від Міністерства оборони, які напряму стосуються гарячої теми мобілізації, діяльності ТЦК СП. Ось пару днів тому читаємо про те, що Міністерство оборони розпочинає проект із рекрутингу до Збройних сил України. Відповідний договір підписали заступниця міністра оборони Наталія Калмикова та голова організації Lobby X Владислав Грезєв. Рекрутери виконуватимуть роботу в інтересах армії безкоштовно. Проект дозволить людині обрати конкретний підрозділ на визначеній посаді, де його її цивільний досвід буде найбільш корисним. Найближчий час ми плануємо підписати наступні угоди з рекрутинговими компаніями, наголосила Наталія Калмикова. А Владислав зауважив, що Lobby X має великий досвід у пошуках кадрів для Збройних сил. Армії потрібні люди різних професій, від гранатометників і мінометників до програмістів і кухарів. Співпраця з Міністерством оборони дозволить масштабувати ту роботу, яку ми проводили, говорить Владислав. Отже, нововведення від Міністерства оборони приємні, нововведення на часі. Але я і в попередніх відео звертав увагу на те, що, на мою думку, як юриста, що спочатку мають крокувати зміни до законодавства, зміни до положення ТЦК СП від 22-го року, не змінювалось з лютого положення про ТЦК СП, публічне доведення до працівників ТЦК СП щодо неприпустимості перевищення прав, зловживання своїми правами, недопустимість затримань на вулицях, недопустимість затримання транспортних засобів, обмеження транспортних засобів, недопустимість повідомлення особам ви у розшуку ТЦК, пройдіть, будь ласка, до ТЦК. Це все має передувати ось таким класним змінам. Отже, для себе я не знав такого сайту. Є сайт, дам посилання армії thelobbyx.com, військові вакансії, конкретні бригади, конкретні формування Збройних сил публікують вакансії, і особа направляє своє резюме із вказанням своїх цивільних навичок, можливо, там є і військові навички, і в подальшому, як повідомляє цей сайт, така особа буде направлена, або вона направляє резюме на конкретні вакансії, ось там бачимо категорії, спеціальності, всі військові спеціальності, починаючи з IT, артилерія, БПЛА, зв'язок, в тому числі транспорт, розмінування, штаб, інше. Передивився вакансії, отже, однозначно це класне прогресивне нововведення. Окей. Але там є часті питання. Щодо частих питань я можу зробити таке резюме і висновок, що сайт, зрозуміло, не може вам гарантувати, сайт як посередник, що ваше резюме перенаправиться до конкретного підрозділу. Ось. І так само конкретний підрозділ не може вам гарантувати, коли ви, наприклад, прийдете в ТЦК СП і говорите, що ось я хочу бути кухарем, жодних гарантій, що ТЦК СП не скаже: ви молодець, але будете гранатометником, тому що зараз ось є там потреба бути на такій спеціальності, спеціалізації. Тому, підсумовуючи, не буду затягувати дане відео, повторюся, із сайтом можна ознайомитись. Юридично відсутні закони, які би гарантували вам, що, подаючись на кухаря, ви не станете, наприклад, водієм. Але позитив в даному напрямку, в даному сайті, як повідомляє Міністерство оборони, що будуть залучатися інші рекрутингові компанії. Ну, єдине дивує, що це відбувається на безкоштовній основі. Знаємо, що там безкоштовність не завжди передбачає якість, але сайт-посередник ніби як рекрутер, окей. І позитивного ще бачу в тому, що це може вас наблизити дійсно, якщо ви володієте там цивільною спеціальністю, там, програмування, IT, комфортно, ви бачите, там, моніторите потреби армії. Тобто, очевидно, що зараз цей сайт буде активніше наповнюватися, будуть інші рекрутери, навіть Розуміючи, які вакансії в конкретних бригадах, ви можете сконтактувати там з відповідальною особою, переговорити, коли вже будете, коли у вас конкретна бригада надасть там відповідне відношення, що у вас буде там, ну, скажімо так, 99% шанс, що вірогідність, що ви потрапите саме в ту бригаду, саме на ту посаду, на яку претендуєте. Отже, якось наблизитись, подолати, з чим бореться там ТЦК СП, свої певні страхи, це в цілому окей. Але повторюся вп'яте, що гарантій законодавчих, на жаль, прикро, що нема законодавчих гарантій, що це юридично легко забезпечити, що може підписатися якась там попередня угода, попередній контракт і так далі, щоб ви з впевненістю віддали, так би мовити, себе служінню Україні, служінню в Збройних силах з прогнозованою роботою, з прогнозованою зарплатою, в тому числі відносно прогнозованим місцем служби. Це все, я вважаю, я переконаний, можливо зробити. І перші кроки ось зараз активно, як стратегія Міністерства оборони, робляться. Спостерігаємо за даним сайтом, придивляємось, що в принципі існує на ринку потреб від Міністерства оборони. Такі дані, зрозуміло, погоджені з військовими, що немає зайвої конкретики, така інформація публічно від бригад міститься на сайті. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Дякую, що додивились. Пропоную підписатись на канал. І так ви будете у курсі всіх важливих юридичних змін, юридичних нововведень, які заслуговують вашої уваги. Дякую.